Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. І зараз ми дізнаємося, що нас чекає на цих вихідних. Отже, на вихідних тенденція до зниження атмосферного тиску, на лівобережжі країни опади та послаблення морозів. У найближчі дві доби на лівобережжі країни очікується сніг та дощ, місцями ожеледь, на решті території без істотних опадів. Найближчої ночі у північних та західних областях місцями туман. А ось в понеділок, одинадцятого грудня, вночі у східних та західних областях, вдень по всій території країни, крім південної частини, невеликий мокрий сніг та дощ. На дорогах країни ожеледиця. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме південно-східний та південного напрямку, а його швидкість становитиме п'ять-десять метрів за секунду. У наступні три доби очікуємо послаблення морозів. На вихідних температура вночі два-дев'ять морозу, вдень від чотирьох морозу до одного тепла. На півдні країни вночі та вдень до п'яти тепла. У понеділок температура по всій території країни вночі та вдень від трьох морозу до двох тепла. Єдине, що на північному сході країни вночі до шести морозу, а на півдні країни вдень три-вісім тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.